Добрий день, восьмикласники! Запрошую вас на урок зарубіжної літератури. Сьогодні ми розпочнемо знайомство з творчістю сучасного ірландського письменника та його відомою книгою, яка завоювала серця підлітків у всьому світі. Тема нашого уроку – Йоун Колфер, Артеміс Фаул, особливості фентезі письменника, захопливі пригоди 12-річного генія Артеміса Фаула, який прагне відновити славу й статки своєї родини. Ми дізнаємося, як поєднуються елементи фентезі з науковою фантастикою, ким є Артеміс, герой чи злочинець, і чому ця історія так захоплює молодь. Тож вирушаємо разом у світ магії, технологій і блискучого інтелекту. На екрані ви бачите мальовничі пейзажі Ірландії, островної держави, розташованої на заході Європи, в Атлантичному океані, на заході від Великої Британії. Країна відома своєю вражаючою природою. Зверніть увагу на зелені пагорби, скелясті узбережжя та старовинні замки. Завдяки м'якому клімату і частим дощам тут завжди рясна зелень. Такі краєвиди надихають митців і письменників на створення казкових світів. Не випадково саме звідси родом автор історії про Артеміса Фаула. Ірландія не лише країна мальовничих пейзажів, а й батьківщина багатьох талановитих письменників, чиї твори відомі у всьому світі. На уроках зарубіжної літератури ви вже знайомилися з деякими з них. Наприклад, Джон Бойн, ірландський письменник, зворушив нас глибокою історією у творі «Хлопчик у смугастій піжамі» про дружбу, невинність і трагедію Другої світової війни. Оскар Уайльд, ще один славетний ірландець, подарував нам казку «Хлопчик-зірка», яка змушує замислитися над тим, як важливо бути добрим і здатним до співчуття. Творчість Йоуна Колфера зовсім не схожа на класичні твори і казки. Він створив світ, у якому ельфи мають комп'ютери, а головний герой – не добрий лицар, а геніальний підліток із сумнівними намірами. Сучасна підліткова література створила цілу галерею яскравих персонажів, які близькі читачам і своїм віком, і переживаннями. Перед вами знайомі обличчя: Гаррі Поттер, який став символом боротьби добра зі злом, Персі Джексон, нащадок давніх богів, що рятує світ від хаосу, та Артеміс Фаул, юний геній, що кидає виклик як людям, так і чарівним істотам.
Попри фантастичні обставини, усі ці герої мають риси, які роблять їх близькими сучасним підліткам: допитливість, сміливість, здатність до змін і боротьбу за справжні цінності. А кого з літературних героїв ви вважаєте прикладом для наслідування сьогодні? Щоб краще зрозуміти героя, варто дізнатися більше про його творця. Познайомимося з Йоуном Колфером, автором, який подарував нам Артеміса Фаула. Життя і творчість Йоуна Колфера. Йоун Колфер – ірландський письменник-фантаст, насамперед відомий як автор дитячої книжкової серії «Артеміс Фаул». Народився 14 травня 1965 року у місті Вексфорд. Мав чотирьох братів, а сам був другою дитиною у сім'ї. Мати – актриса, а батько – учитель історії. Колфер вважав професію вчителя веселою, корисною та цікавою. Можливо, тому, що вчився у класі свого батька. Колфер старший цікавим способом карав непослухів у своєму класі, стріляв по дітях з водяного пістолета, зарядженого водою з акваріума. Закінчивши учительський коледж у Дубліні, Йоун пішов стопами свого батька та 1986 року почав вчителювати у молодших класах. Згодом деякий час провів у Саудівській Аравії, Італії, Тунісі. За словами самого Колфера, він з дитинства любив складати розповіді. Цитата. «Коли інші діти на дворі грали в спортивні ігри та дерлися по деревах, я залишався вдома та писав п'єски та малював комікси». Кінець цитати. Тож, повернувшись на батьківщину, він вирішив залишити роботу та почав письменницьку діяльність. 1998 року світ побачила його дебютна книга «Бенні та Омар». У 2001-2012 роках видавав одну зі своїх найвідоміших книжкових серій про Артеміса Фаула. Разом із дружиною Дженні та двома синами Фінном та Шоном живе у Вексфорді. Романи про пригоди ірландського хлопчика Вундеркінда і його чарівних друзів полюбилися читачам з багатьох країн, і їх перекладено 40 мовами світу. За письменницьку діяльність Колфер удостоєний численних нагород. Британська книга року для дітей 2001 року, німецька книга року для дітей 2004, ірландська книга року для дітей 2008 та інші.
А тепер пригадайте, що ви знаєте про жанр фентезі, у якому створено цю захопливу історію. Чим герої фентезі відрізняються від реалістичних персонажів? Яких героїв ви очікуєте зустріти у фентезійному творі? Перевіримо ваші знання. Гра так чи ні? У фентезі можуть бути ельфи. Так, можуть. У фентезі герої завжди дорослі. Ні. Фентезі – це виключно казка для дітей. Ні. У фентезі часто вигадуються нові світи або реальності. Так. Фентезі завжди відбувається у майбутньому. Ні. Магія – частий елемент фентезі. Так. У фентезі герої мають суперсили, як у науковій фантастиці. Ні. У фентезі магія, а не технології. Фентезі – це жанр, у якому все повинно бути правдою. Ні. Фентезі може поєднуватися з пригодами, гумором і детективом. Так, може. Гаррі Поттер Джоан Ролінг – це приклад фентезі. Так, це правильно. Молодці! Тепер, коли ми трохи освіжили знання про фентезі, розглянемо, які саме жанрові особливості вирізняють книги Йоуна Колфера. Адже його твори поєднують традиційні елементи фентезі з сучасними технологіями та гостросюжетними пригодами. Артеміс Фаул – серія науково-фентезійних романів ірландського письменника Йоуна Колфера про геніального хлопчика Артеміса Фаула і чарівний народ. Жанр цих книг – наукове фентезі або науково-фантастичне фентезі. Що це означає? Особливості жанру. Артеміс Фаул – сучасний підліток, якого автор поселив у світ давніх легенд і міфів. Роман Колфера належить до жанру фентезі, адже в ньому тісно переплетені реальність і міфологічно-казкові елементи. Світ у романі про Артеміса Фаула поділяється на світ людей або багноїдів та на підземний світ, де живе чарівний народ, що складається з ельфів, спрайтів, піксі, гномів, гоблінів, тролів та багатьох інших істот, які багноїди вважають вигаданими. Ці істоти переселилися під землю через споживацьке ставлення людей до природи. Підземні жителі володіють магією, а в стадії розвитку науки та технологій чарівний народ значно переважає людей.
Фентезі – це жанр, у якому діють вигадані істоти, часто є магія, чарівні сили, міфічні народи. У романі наявні класичні фентезійні елементи: ельфи, гноми, феї, лепрекони – вигадані істоти, які живуть під землею, мають магічні здібності. Магія – чарівна книга народу, закляття, чарівна зброя, тимчасова паралізація часу. Таємне підземне королівство – світ народу, схований від людей. Пригодницький сюжет – головний герой викрадає фею, щоб отримати золото, але потрапляє в конфлікт між людьми та чарівними істотами. Магічні істоти живуть у світі, де використовують сучасні технології або технології переплітаються з магією. У творі Йоуна Колфера маємо яскраві приклади. Підземна цивілізація має суперсучасні технології – літаючі апарати, зброю, бази спостереження, екрани, комп'ютери. Командувач Корч, начальник ельфійської поліції Лепрекон, який має шолом із нічним баченням, навушники, лазерну зброю, штучний інтелект і системи безпеки, з якими стикається Артеміс. Артеміс і Лакей застосовують новітні технології, щоб викрасти фею та захистити свою фортецю. Розгляньмо таблицю поєднання наукової фантастики та фентезі. Фентезі. Ельфи, гноми, магія, старовинні закляття, наукова фантастика, комп'ютери, зброя, техніка, база даних. Як це поєднується у творі? Магічні істоти користуються сучасними технологіями. Фентезі – сюжети з книгою народу та закляттями. Наукова фантастика – літаючі машини, сканери, шоломи. Як поєднується у творі? Магія йде поруч із науковими досягненнями. І нарешті фентезі-пригода, місія, викрадення, наукова фантастика, стратегія, тактика, технологічне вторгнення. Як поєднується стиль пригодницького, шпигунського фентезі. Отже, можна зробити висновок. Ця серія книг – приклад сучасного фентезі, яке цікаве саме тим, що поєднує старовинні казкові образи з реаліями сьогодення, технологіями, логікою, інтелектом. Це справжня пригода між двома світами – магічним і науковим. Тепер звернемо увагу на головного героя Артеміса Фаула. Перед нами образ не просто підлітка, а справжнього інтелектуала, генія, чий розум і стратегічне мислення визначають розвиток сюжету. Розгляньмо детальніше, яким саме він постає у творі.
Що ж то за пташка? Що за пташина цей Артеміс Фаул? Такими словами починається перший роман Колфера про пригоди ірландського хлопчика Вундеркінда. Артемісові лише 12 років, але він вирізняється з-поміж своїх однолітків незвичайним інтелектом і цікавістю до всього таємничого, незвіданого, надприродного. Так і належить гідному спадкоємцеві родини Фаулів, яка мала чималі статки. Щоб краще зрозуміти його характер, звернемося до тексту і прочитаємо уривок з твору. Хто тільки з психіатрів не пробував збагнути його, схарактеризувати і скваліфікувати, всі як один зазнали ганебної невдачі. Найбільша загадка цього Артеміса – його розум, інтелект. Хоч у які муаровані тести заганяй його, а з нього мов з гуски вода. Розум не одного медичного світила потьмарився після зустрічі з тією пташкою. Не один психіатр, забелькотавши щось нестямне, сам став пацієнтом у власній клініці. Одначе всі сходяться на одному – Артеміс – вундеркінд, чудо-дитина. Але ж чому? Чому такий блискучий інтелект схилився до злочинної діяльності? Відповісти на це запитання могла б лише одна особа. Але ж та особа любить мовчанку чи не дужче, ніж золото. З покоління в покоління предки Артеміса кидали виклик правосуддю, жили ризикованим життям. Почала хворіти мати Артеміса, батько зник безвісти, грошей не вистачало. Тому хлопчик вирішив відновити родинну славу і багатство. І зробив він це у незвичайний спосіб. Прочитаємо уривок із твору. Тож, либонь, найліпший спосіб намалювати точний портрет Артеміса – це розповісти про його першу лиходійську затію, тим паче, що досі про неї усі вже хоч щось та почули. Пропонований нижче звіт складено на основі моїх особистих бесід із потерпілими від А.Ф. І проникливий читач, безперечно, завважить, і як нелегко було їх розговорити. Уся ця бувальщина сталася кілька років тому, на самому початку 21 віку, і розпочалася вона з того, що Артеміс Фаул надумав підлатати втрачені родинні статки. Він виплекав такий задум, що загрожував увергнути цивілізації людей та ельфів у братовбивчу війну. Війну, в якій могли загинути і люди, і ельфи. Йому 12 минало. Як бачимо, оповідач – це не сам Артеміс, а неназваний дослідник або розслідувач, який нібито склав звіт на основі бесіди з учасниками подій. Він виступає як коментатор подій, іноді з іронією, оцінками і натяками.
Міфологічні мотиви у творі. Ключ до розуміння образу головного героя міститься в його імені. Артеміс від імені давньогрецької богині Артеміди. Так називали дітей, коли хотіли, щоб вони були хоробрими, мужніми, захищали свою сім'ю і рідний дім. Як відомо, давні греки і римляни шанували Артеміду як богиню мисливства, покровительку тварин і немовлят. Її традиційно зображували зі срібним луком і стрілами. Прізвище героя Фаул дослівно можна перекласти як «птах». І в цьому також є певний символ. Артеміс розумний і цілеспрямований, він уміє керувати людьми і досягати своїх цілей, однак нерідко потрапляє в небезпечні ситуації, ризикуючи стати здобиччю для інших мисливців за легкою наживою. Ми ознайомились з героєм, а тепер розглянемо основні події, які складають сюжет цієї захопливої історії. Тема пошуку скарбу – одна з провідних у романі Колфера. Артеміс замислив ризиковану авантюру, прагнучи дістати магічне багатство в чарівного народу. Він вирушає в небезпечну мандрівку, але ним керує бажання зберегти власну сім'ю, вилікувати матір і повернути батька, який зник за таємничих обставин. Та поступово Артеміс усвідомлює, що золото не найголовніше в житті, а поки долає труднощі, несподівано для себе знаходить справжніх друзів. Тепер, коли ми ознайомилися з героєм і сюжетом, пропоную закріпити наші знання за допомогою кількох запитань і обговорення. Перевіримо, що саме вам запам'яталося і що викликало найбільший інтерес. Хто такий Артеміс Фаул? Яким ми бачимо його на початку твору? Чому Артеміса не можна назвати звичайним підлітком? Яку мету переслідує Артеміс? Що він намагається повернути своїй родині? Де мешкають феї у світі Колфера? Як це поєднується з елементами фентезі? Як поєднуються техніка та магія у творі? Наведіть приклади. І на завершення нашого уроку пропоную трохи поміркувати і поділитися своїми враженнями. Виконаємо вправу «Закінчи речення», щоб висловити свої думки про героя, сюжет і жанр твору. Сьогодні я дізнався або дізналася, що найцікавішим для мене було. Я б хотів або хотіла прочитати цей твір тому, що мені запам'ятався персонаж, бо мене здивувало, що.
Чарівне, незвичайне не тільки надає твору інтриги, завжди цікавої для читачів, а й дає змогу перевірити духовні якості юного героя. Чи спроможний він долати виклики долі? Чи здатен протистояти труднощам? Чи може захистити свою родину у скрутних обставинах? Час від часу ми теж з вами стикаємося з подібними викликами, тож, можливо, Артеміс Фаул нам дещо підкаже. Домашнє завдання. Щоб краще зануритися у світ Артеміса Фаула, прочитати першу книгу Йоуна Колфера або хоча б обрані фрагменти. Після цього напишіть коротке висловлення 5-7 речень на тему «Чи хотів або хотіла б я бути схожим, схожою на Артеміса Фаула?». Подумайте, які риси героя вам близькі, а з якими ви б могли посперечатися. Це допоможе вам краще зрозуміти і самого героя, і власні цінності. Дякую вам за увагу та активну участь у сьогоднішньому уроці. Бажаю гарного настрою та цікавого читання.